Smart Fortwo 453 кузов версії EQ, перший місяць, 21 рік, перша реєстрація в Німеччині. Офіційний від Mercedes на гарантії. Гарантія підтримується в Україні на батарею до першого місяця 29 року. На дуже гарній комплектації з панорамним дахом, швидким портом зарядки від змінного струму, три фази підтримує, тобто 40 хвилин до 80%. Легкосплавні диски з датчиками тиску. LED-оптика, протитуманки, радар, система екстреного гальмування та автоматична рекуперація управління. Камера заднього огляду, парктроніки. Колір це оригінальний, сірий мат, біла капсула, автодотяжки скла, підігрів дзеркал управління, підігрів сидінь, регулювання сидіння водія по вертикалі, регулювання керма по вертикалі, управління парктроніками, коригування фар, 7 подушок безпеки, оригінальні килимки літні, тканинні сидіння топові, нового зразка, підлокітник, шкіряне кермо, кольоровий спідометр, хромовані ручки, накладки пофарбовані чорні з заводу, дзеркало заднього огляду з автозатемненням, два оригінальні ключі, один відкидний та другий звичайний. Ролетна шторка оригінальна, ніші під файли, під документи, сервісна книга з усіма відмітками на Мерседесі про техобслуговування, чохол, кейс з'ємний можна знімати, кабель для комерційних зарядок, шторка. Ось така кришечка багажника, це опція. Трикутник, жилет, аптечка. Функція складання спинки пасажира повністю рівний. Отак от складається. Оп. Можна щось в довжину складати. В підлокітнику присутній підстаканник. Панорамний дах із шторкою. Можна перекривати. Під окуляри з лівої і з правої сторони. Обшивка Brabus Value. Бардачок з замочком. Сіточка. Ізофікс. Управління ізофіксом. Ось такий от аксесуар, тримач сумок та ноутбуків.
Замочок можна перекривати тут. Відмикається отак от, показую. Можна однією рукою це робити. Авто в ідеальному стані, технічно, готове до видачі. 34 тисячі пробіг. Наші контакти, сайт, телефони. Звертайтесь, приїжджайте, купуйте, тестуйте.